Колесо можна використовувати. І що буде, якщо я розріжу одну з ниток? Зараз ми не будемо відповідати на це запитання.
Дізнатися секрети фізики, хімії, біології та інших сфер науки можна буде на пікніку, який вже вдесяте відбудеться на Театральному майдані міста. Здобувачі освіти, а також винахідники і професори підготували понад 5 сотень експериментів. Для цього на заході облаштують більше 40 імпровізованих лабораторій.
Діти можуть дійсно доторкнутися до науки, дійсно випити коктейль, котрий парує, або ж поїздити на електробайку, або ж виготовити, наприклад, таблетки пресувальним гідравлічним пресом, які будуть представлені. У нас є зараз 44 намети, більше 42 заявок, власне, у нас прийнято.
Цьогорічний захід проводитимуть у декілька етапів, розповідають організатори. Все для того, щоб зацікавити дітей та прищепити їм любов до різних наукових галузей.
Поки ми йшли сюди, ще двоє організовує навіть наукові пікніки на наукових пікніках у Варшаві.
Центр науки Тернополя щиро радіє, що ми можемо провести наукові пікніки, адже діти та молодь потребують чогось цікавого, захоплюючого, потребують стимулювання до саморозвитку, до освіти, адже це є дуже важливо і впевнений, що наші перемоги усі теж дуже тісно пов'язані з наукою.
Наукові пікніки – це місце, де ви можете перевірити теорію на практиці, саморобні роботи, досліди з хімії та фізики, сотні інтерактивних експериментів для всіх зацікавлених охочих підвищувати свій освітній та науковий рівень.
Будемо досліджувати явища, починаючи від найпростіших механічних і продовжуючи далі до дуже складних. От, зокрема, зараз ми бачимо спектрограму звуку, і дещо зміниться. Це тільки перша нота, інші ноти пролунають вже в неділю.
Наукові пікніки проводитимуть не тільки у місті, а й у районах Тернопільської області. Цьогорічне ювілейне наукове дійство відбудеться 28 травня у неділю. Побачити експерименти можна із 13 до 17:00 на Театральному майдані міста.